Існує тихий, непомітний, але глибокий біль, який несуть у собі глибокі мислителі. Це не той біль, що проголошує себе криком чи драматичним жестом. Він не вимагає уваги, не шукає співчуття. Він просто тліє всередині, немов невидимий внутрішній вогонь, або немов невимовний, колосальний вантаж, що невпинно тисне на душу, на саму її архітектуру. Це біль, породжений надмірною, невгамовною чутливістю, біль від того, що ти помічаєш занадто багато, помічаєш тіні, півтони, найменші вібрації світу. Ти чуєш не лише вимовлене, але й те, що було несказанним, те, що сховане у затінку несвідомого. Ти відчуваєш те, що більшість людей навчилися відмовлятися відчувати, захищаючись від гостроти буття. Уяви собі звичайну буденну сцену. Ви сидите за столом, розмова легка, наповнена безтурботним сміхом, повна поверхової пустої балаканини, яка слугує лише для заповнення простору. Хтось ділиться думками про погоду, про вчорашній матч, про нові споживчі тренди. Усі кивають, м'яко посміхаються, немов беруть участь у давно розученій нудній театральній виставі, граючи за неписаними правилами соціальної гри. Але потім, у момент внутрішнього прозріння, ти наважуєшся вимовити щось справжнє, щось до глибини душі чесне, щось, що не вписується у цей загальний бездумний поверхневий ритм їхньої колективної свідомості. І в цю мить енергетика кімнати миттєво, невідворотно змінюється. Твої слова, немов кинутий у воду камінь, не знаходять відгуку. Вони не викликають ні сміху, ні щирої відповіді, ні зворотного зв'язку. Люди починають нервово метушитися, міняти пози, незграбно кашляти, або ж хтось поспішно, різко змінює тему розмови, наче прагне перестрибнути через небезпечну розкриту прірву. Крихка мить істини зникає, розчиняється, але ти, глибокий мислитель, встиг відчути це. Відчув це ледь помітне, але гостре відторгнення, цей невисловлений колективний дискомфорт, що спрямований не проти тебе особисто, а проти правди, яку ти виніс на світло. І це відбувається частіше, ніж ти готовий собі зізнатися, частіше, ніж може витримати душа. Карл Густав Юнг, майстер проникнення у безодні психіки, розумів це явище, цю трагедію усвідомленості, краще за будь-кого. Він стверджував: чим глибше ти занурюєшся у власний розум, у свій внутрішній космос, тим неминуче сильніше ти віддаляєшся від навколишнього світу, від його загальноприйнятих норм.
І це відбувається не тому, що ти зламаний чи дефектний, а тому, що світ надає перевагу ілюзіям. Він обирає комфорт, а не правду. Він щедро, гучно нагороджує тих, хто бездумно підлаштовується, хто не ставить незручних гострих запитань, хто вміє вдавати, що все ідеально, навіть коли всередині все руйнується, кришиться на уламки. Але глибокі мислителі не можуть прикидатися. Це неможливо для них, адже вони бачать наскрізь, бачать фальшиві, вимучені посмішки, порожні, безглузді традиції, застарілі, брехливі соціальні системи, що тримаються лише на страху та інерції. Юнг зазначав, що чим розумніша і усвідомленіша людина, тим більше вона страждає від загальної колективної несвідомості суспільства. Це не є компліментом, що лестить твоєму его. Це є попередженням, що вимагає пильності. У суспільстві, яке культивує швидкість, поверховість і не цінує глибину, твоя усвідомленість є не суперсилою, що робить тебе героєм, а тяжким, іноді нестерпним прокляттям, що відлучає тебе від натовпу. Це прокляття, цей внутрішній розкол часто починається рано, ще у дитинстві. Діти, які є глибокими мислителями, часто залишаються незрозумілими. Вони ставлять ті питання, які навіть не спадають на думку іншим, більш безтурботним дітям чи навіть дорослим. Чому дорослі постійно брешуть? Чому правила є настільки довільними, настільки нелогічними? Чому любов, яка має бути безумовною, іноді здається обумовленою, тендітною? Замість відповідей на ці фундаментальні запитання їм говорять: не питай надто багато, роби, як всі. Чому ти не можеш бути таким, як інші? І вони для виживання вчаться мовчати. Але всередині, у внутрішньому світі, питання не припиняються. Вони лише стають гострішими, важчими, глибшими, наче загартований метал. До дорослого віку такі люди будують у своїй свідомості цілі, складні світи, світи, зіткані з невисловлених, складних думок, невидимих, але відчутних істин та незвіданих потужних почуттів. Але зовнішній світ, світ буденності, не приймає цього складного, багатогранного внутрішнього життя. На роботі їм наказують слідувати жорстким, нудним шаблонам, які вбивають творчість. У стосунках їм часто кажуть, що вони надто інтенсивні, надто емоційні, надто складні. У соціальних мережах від них вимагають лише поверхової, нещирої позитивності, що заперечує людську тінь.
І вони ховаються, вони зачиняються. Ховаються не тому, що хочуть цього, а тому, що знають, що трапляється, коли вони цього не роблять, коли вони відкрито демонструють свою внутрішню глибину. Юнг вважав, що суспільство, кероване страхом, боїться того, чого не розуміє. А глибоких мислителів, їхньої складності, їхньої багатогранності, їхніх питань не розуміють. Коли ти намагаєшся висловити справді складну багатошарову ідею, тебе вважають хвальком. Коли ти мовчиш, занурений у роздуми, вирішують, що ти їх засуджуєш. Коли ти говориш про внутрішню травму, біль чи зцілення, тебе називають драматизатором чи негативщиком. Коли ти ставиш гострі питання, тебе звинувачують у надмірному роздумуванні, у цьому гріху для поверхневого світу. Але ти не передумуєш, ти просто бачиш ясно, бачиш те, що інші старанно пропускають, а головне, ти відчуваєш те, чого інші бояться і соромляться відчувати. І це викликає у людей непереборний, гострий дискомфорт. Не тому, що ти помиляєшся у своїх висновках, а тому, що ти, на жаль, правий. Ти висловлюєш ту правду, якої інші все своє життя намагалися уникнути, вдаючи, що її не існує. Ти освітлюєш тіні, які вони з таким завзяттям так старанно ховають під килимом. Ти своїм існуванням нагадуєш їм, що чогось не вистачає в їхньому, здавалося б, ідеальному, але порожньому світі. І це нагадування є болісним, воно завдає їм душевного дискомфорту. Саме тому глибокі мислителі часто стикаються з потужним опором, з глузуванням, зі знеціненням або з повним холодним відчуженням. І це відбувається не через те, ким ти є у своїй суті, а через те, що ти собою уособлюєш. Ти є дзеркалом, що неминуче відбиває все подавлене, відкинуте, заперечене у колективній та індивідуальній психіці. Юнг називав це зустріччю з тінню. Більшість людей не бажають зустрічатися зі своєю власною тінню, тому вони відкидають того, хто її відбиває. І часто цією нещасною, але необхідною людиною виявляєшся ти. Чи намагався ти колись попередити когось, сказати їм гірку, але необхідну правду, доки не стало надто пізно? Вказати на руйнівний, небезпечний шаблон поведінки чи стосунків? І замість щирої подяки отримував у відповідь лише важке, гнітюче мовчання, спалах гніву або повне демонстративне ігнорування? Ти не був тоді негативним чи злостивим, ти був чесним. Але чесність – це небезпечна валюта у світі ілюзій. Вона не продається, вона не розважає, вона не заспокоює. Вона змушує думати, змушує проникати у глибину, а думати – це боляче, це вимагає зусиль.
Юнг зі своїм хірургічно точним поглядом говорив, що більшість людей насправді не думають. Вони лише нескінченно перекладають свої старі упередження, як затерті карти. Вони повторюють почуте, захищають нав'язане їм ззовні, грають ті ролі, які їм вручили при народженні. Але глибокі мислителі – ні. Вони ставлять питання, вони розбирають ідеї на найменші частини. Вони перевіряють, руйнують і перебудовують заново свою картину світу. Вони не сплять ночами, борючись із внутрішніми суперечностями, вони не шукають схвалення натовпу, вони прагнуть розуміння, вони прагнуть істини, і за це прагнення вони часто втрачають схвалення тих, хто живе на самій поверхні, на воді. Це і є трагедія усвідомленості. Чим більше ти пробуджуєшся, тим більш відчуженим, тим більш одиноким ти стаєш. Не тому, що ти зламаний, а тому, що інші перебувають у глибокому, колективному сні, з якого не хочуть прокидатися. І все ж, попри відчуження, ти продовжуєш спроби налагодити зв'язок. Ти приглушуєш своє яскраве внутрішнє світло, аби не злякати інших своєю інтенсивністю. Ти пом'якшуєш свої слова, свій тон, щоб не відштовхнути їх. Ти стараєшся вписатися у тісну, незручну форму. Але це не спрацьовує, тому що правда має свою чистоту, свою непідробну автентичну вібрацію. І як тільки ти починаєш вібрувати на цьому вищому рівні свідомості, повернутися до притворства, до лицемірства стає просто неможливо. То що ж робити? Куди йти? Як вижити у світі, який, по суті, боїться того, ким ти справді є, боїться твоєї глибини? Якщо ти колись відчував, що занадто великий для цього світу, що він для тебе затісний і дрібний, ти не помилявся, ти не був зламаний. Ти просто народився у системі, у колективному несвідомому, яке не створене для підтримки і живлення глибини. Юнг називав це масовою свідомістю. Люди не думають самостійно, не шукають власну вистраждану правду. Вони лише пасивно поглинають те, що їм пропонує культура, не питаючи, чи це істина, чи це правильно, чи це моє власне переконання. З моменту народження тобі вручають соціальний сценарій, що є добром, що є злом, що таке успіх, а що провал. Тебе вчать постійно змагатися, підкорятися зовнішнім авторитетам, посміхатися, навіть коли тобі моторошно сумно, бути милим, навіть коли тебе не поважають. Якщо ти слідуєш сценарію, світ аплодує тобі, називає тебе зрілим, успішним, врівноваженим. Але щойно ти ставиш питання, говориш: «Мені це здається не зовсім правильним», ти, ти раптом стаєш проблемою. Тебе починають називати занадто чутливим, занадто інтенсивним, занадто негативним, занадто складним для розуміння.
Але Юнг знав істину. Ти не занадто щось. Ти просто пробуджений, а світ боїться пробуджених, бо вони руйнують його ілюзії. Згадай свій досвід навчання. Тебе нагороджували за творчість, за емоційну глибину, за філософські роздуми, чи за те, що ти завчав правильні, потрібні відповіді, сидів тихо і не виділявся із сірої маси. Для глибоких мислителів система освіти – це перше місце, де вони відчувають задушливий тягар конформізму. Тебе змушують сидіти у рядах, думати за вказівкою, говорити, коли тобі це дозволено, і приймати за істину авторитет, а не справжню правду. Світ не хоче, щоб ти думав глибоко. Він хоче, щоб ти слідував, бо послідовники є передбачуваними, вони прибуткові, вони не порушують існуючу зручну систему. Юнг це бачив абсолютно ясно. Система, що пригнічує внутрішнє дослідження, побудована на глибокому колективному страху. Страху невідомого, страху правди людської душі, страху перед самим собою. Цей страх перетворюється на культуру, на спосіб, яким ми будуємо стосунки, де цінується зовнішня, поверхова привабливість, а не істинний, глибинний емоційний зв'язок. На спосіб роботи, де статус і механічна продуктивність є важливішими за сенс і внутрішнє задоволення. На спосіб життя, де ми постійно біжимо, женемося за чимось, прокручуємо стрічку, не питаючи себе, а чи цього я справді прагну? Юнг вважав, що душа не призначена для швидкості сучасного життя. Їй потрібен простір, тиша, внутрішній спокій, час для занурення у тінь. Глибокі мислителі не просто шукають цей простір, вони створюють його навколо себе, і це викликає дискомфорт у оточуючих. Чому? Тому що їх навчили боятися тиші, тікати від саморефлексії, вважати спокій лінощами. Коли глибокий мислитель входить у кімнату, він приносить із собою присутність, не порожню тишу, а наповнену внутрішнім змістом. Його погляд не просто дивиться, він бачить, і люди відчувають себе побаченими. А для тих, хто все життя ховається від самих себе, бути побаченим – це лячно. Тому вони часто відштовхують глибокого мислителя не зі злого умислу, а із самозахисту, із глибинного несвідомого страху перед власним відображенням. Ось чому глибоких мислителів так часто називають одинаками або дивними. Не тому, що вони є такими за своєю суттю, а тому, що вони живуть на частоті, на яку більшість просто не налаштована. Юнг вважав, що колективне несвідоме формує суспільство сильніше, ніж будь-яка логіка, і зараз це несвідоме боїться глибини. Системи від шкіл до медіа та роботи створені, щоб її придушувати. Тобі кажуть, не сповільнюйся, не питай чому, не сиди зі своїм смутком, продовжуй іти.
Але глибокі мислителі не можуть просто сліпо йти. Вони зупиняються, розмірковують, відчувають. І світ карає їх за це. У школі їх називають неуважними або мрійниками, на роботі надто філософськими або недостатньо продуктивними, у стосунках надто інтенсивними або емоційними, але насправді вони просто справжні. А в суспільстві, побудованому на грі в ілюзію, бути справжнім – це радикальний вчинок. Радикальні вчинки мають свої наслідки. Ти втрачаєш друзів, підвищення, запрошення, тому що відмовляєшся грати за правилами, лестити, прикидатися, що все чудово, коли всередині все ламається. Юнг вважав, що цей момент не злам, а початок. Це момент, коли ти приймаєш рішення згорнутися і підкоритися або розкритися у своїй правді, навіть якщо це означає йти самому проти течії. Світ не попросить тебе це зробити. Він буде благати тебе промовчати, запропонує тобі комфорт за твоє мовчання, похвалить за відповідність, нагородить за бездушність. Але у глибині душі ти знаєш, таке життя – це не життя, це виживання, а виживання не для тебе. Ти народився з розумом, який не піддається приборканню, із серцем, яке не хоче оніміти, з душею, яка не може прикидатися. Це не твоя слабкість, це твоє покликання. Юнг говорив, що у кожному з нас є завдання, психологічна доля. І чим глибший мислитель, тим священнішим є це завдання. Не кожному судилося зазирнути всередину, зустрітися з тінню, пройти через вогонь самопізнання і вийти перетвореним, наче алхімічна субстанція. Але тобі судилося. Це нелегкий шлях. Немає карти, немає натовпів, що аплодують, немає чіткої фінішної лінії. Іноді ти почуватимешся загубленим, іноді проклятим, але та порожнеча, яку ти відчуваєш, це не провал, а простір. Простір для появи чогось більшого, чогось справжнього. Коли ти перестаєш бути тим, чого чекає світ, ти починаєш ставати тим, ким ти є насправді. І саме тоді починається твоє життя. Глибокі мислителі не створені для того, щоб їх розуміли багато хто. Вони тут, щоб пробудити небагатьох. Можливо, ти не повинен подобатися всім. Можливо, ти є тим самим дзеркалом, що показує людям те, що вони забули, і говорить те, що інші бояться. Так, це приносить самотність, але самотність – це не те ж саме, що ізоляція. Ізоляція – це почуття, що тебе не бачать. Самотність – це коли ти нарешті бачиш себе. Тобі не потрібно ставати гуру, писати книги чи рятувати світ. Достатньо залишатися пробудженим, плекати свою глибину, перестати виправдовуватися за те, ким ти є. Це саме по собі революційно. І повільно, але вірно правильні люди знайдуть тебе.
Ті, хто прагне глибини, хто думає метафорами, бачить символи у снах, ставить питання «чому» раніше, ніж і скільки. Вони шукають тебе, але знайдуть лише тоді, коли ти перестанеш ховатися. Нехай світ тебе не розуміє, нехай називають надто серйозним, надто емоційним, надто інтенсивним. Посміхнись м'яко і піди ще глибше. Цей світ потребує тебе, твоєї непідробності, твоїх питань, твого мовчання, твоєї мужності. Юнг вірив, що суспільство еволюціонує лише тоді, коли особистості трансформують себе. А хто трансформує суспільство? Не найгучніші, не найбагатші, не наймодніші, а найусвідомленіші. Ті, хто наважується заглянути всередину і повернутися зі світлом – це ти. Тож перестань просити дозволу бути справжнім. Перестань чекати, поки світ тебе оцінить. Почни настільки глибоко цінувати себе, що іншим доведеться або піднятися до твого рівня, або піти. І обидва результати є хорошими, тому що глибоке мислення – це не про те, щоб подобатися, це про вірність собі, своїй душі, своєму найглибшому призначенню.